П'ятиденне перебування харківських підприємців в Івано-Франківську викликало обурення місцевих бізнесменів та окремих громадських організацій. Останні заявляють, площу ринок, де мерія дозволила розмістити торгові намети харків'янам, перетворили на справжню толоку.
Галузей в нашому місті. Центральна частина міста перетворюється в суцільний кабак, а зимою напередодні різдвяних і новорічних свят покладена погана традиція перетворення центральної площі міста, площі ринок, в суцільний ринок.
Франківські підприємці обурюються тим, що напередодні свят влада сприяє не місцевому бізнесу, а зайдам. Тим часом івано-франківські підприємці на межі виживання, кажуть, чекають свят як манни, адже це єдиний період в час кризи, коли пожвавлюються торги.
Всі торгівці от, не дадуть збрехати, ми живемо від того свята до свята. Значить, от перед святом йде якесь там маленьке пожвавлення, далі знову сидиш там на голодному пайку, скажімо. І коли створюється така умова, що ще й перед тими святами забирається в тебе частина, значить, тих от доходів, ну то це є дуже негативне, скажімо так, явище.
Міський голова запевняє, кількаденний візит харківських підприємців – лише хороша нагода налагодити співпрацю. Крім того, місцеві підприємці незабаром матимуть відповідні преференції у Харкові.
По домовленості наші підприємці, підприємства будуть з аналогічним візитом в Харкові, де матимуть можливість представити продукцію виробничників харчової галузі в місті Харкові.
Доки підприємці та форумісти обурювалися, харків'яни намети звернули. Тож незабаром на площі ринок планують організувати вже традиційний передноворічний ярмарок.